На стадіоні «Оболонь-Арена» у матчі прем'єр-ліги зустрілися команди «Оболонь Бровар» та «Верес Рівне». З перших хвилин пивовари захопили ініціативу. До перерви кияни змарнували низку нагод відкрити рахунок. Найреальніші моменти – нереалізований Краснопіром вихід віч на віч і потужний постріл Черненка в поперечину воріт рівнян зі стандарту. Обидві команди прагнули перемоги, і атмосфера була напруженою. У другій половині Верес вирівняв становище. З'явилися і моменти, Сікейра в гордій самотності не зумів замкнути дальню стійку. А Гайдучик на сімдесят другій хвилині навіть оформив гол після втечі з центра поля, але забитий м'яч не зарахували через офсайд. Забити командам так і не вдалося. Справжній голепад стався в Олександрії. Щоправда, тон задали одесити. Моряки ще до перерви шокували господарів чотирма голами. Відкрив рахунок Чорноморець за першої ж нагоди, коли Єрмаков зіграв на добиванні після кутового. Заспів оборонця підтримали й інші. Спершу Штогрин замкнув чудовий простріл Дади. Далі Кузик у центрі штрафного розібрався з голкіпером за пасивності оборони, а перед перервою Бойчук спокійно добив м'яч у сітку після сейву воротаря. У другому таймі команди забили по м'ячу, жовто-чорні розмочили рахунок зусиллями Кравченка, але Хадіда головою встановив переможну крапку. Ще до старту зустрічі було зрозуміло, що для подолання редутів господарів киянам доведеться покластися на дальні удари. Та навряд хтось міг припустити, що ця зброя спрацює вже на третій хвилині. Це Бражко наважився пробити метрів із тридцяти та розкішно поклав під стійку. Але кілька цікавих випадів ел ен зе таки призвели до помилки «Динамо» в обороні, коли Караваєв зіграв рукою у власному штрафному після прострілу з правого флангу атаки черкащан. До позначки підійшов Бойко та впевнено розвів м'яч і Бущана по різних кутах. Розсерджений столичний колектив узявся до справи заново. Серія атак білосиніх призвела до двох голів упродовж п'яти хвилин. Перший став наслідком індивідуальної майстерності Ярмоленка, який у фірмовому стилі переклав м'яч під ліву і пробив у дальній нижній кут. Натомість Буяльський реалізував одинадцятиметровий за фол проти Дубінчака. Фінальні хвилини запам'яталися відкритим футболом. «Динамо» намагалося довести рахунок до розгромного, а футболісти ел ен зе раз у раз норовили впіймати киян у контратаках. Вдалося на першій доданій, коли Прядун головою замкнув навіс Норенкова. Та білосині відповіли своїм голом. Блискавична контратака киян завершилася передачею Беніто Волошину на порожні ворота. Більше команди не забивали. Найцікавіше в першій сорока п'ятій хвилинці у Житомирі команди приберегли на кінцівку тайму. На тридцять дев'ятій хвилині несподівано повели в рахунку закарпатці, коли Твердохліб із лінії воротарського завершив розіграш кутового. Господарі могли відігратися на сорок п'ятій, але Грицук невдало виконав пенальті. Утім, Полісся зуміло перевернути гру після перерви. Ефектний гол у середині другої половини провів Смоляков, Аріельсон елегантно закинув партнеру в штрафний, а той за дивною траєкторією перекинув через Бандуру. А під завісу зустрічі Мустафаєв другим темпом добив м'яч у сітку.
За схожим сценарієм розгорнулися події в Полтаві. Там місцева Ворскла відкрила рахунок на вісімнадцятій хвилині, Степанюк п'ятою відкинув на Челядіна, а той з меж штрафного влучно пробив у дотик. Проте криворіжці були попереду ще до перерви. Спершу в дальній кут залетіла діагональ Задераки, а потім Кожушко реалізував момент в контратаці. У другому таймі Кривбас забив ще двічі. На старті половини м'яч відскочив до Кожушка після прострілу Ілліча, тож українець з кількох метрів переправив сферу за лінію. А під завісу поєдинку Дібанго потужним пострілом змусив Ісенка капітулювати вчетверте. Обидві команди стартували активно. У перші чверть години нагоди встигли змарнувати і львів'яни, і гірники. Зокрема, Криськів відправив м'яч поруч зі стійкою з лінії штрафного, а хавбек Руха Пастух із півкола карної зони закрутив у поперечину. А на сімнадцятій хвилині Шахтар відкрив рахунок. Гол організував дует Криськіва та Судакова. Перший віддав передачу на лівий край штрафного майданчика, а другий прийняв м'яч і класно пробив у дальній кут під самісіньку стійку – нуль один. Далі настав час сольного номеру суддівської бригади. Спершу рефері після перегляду повтору вилучив Ракицького за гру рукою і брудний підкат проти Квасниці, а за хвилину з меж воротарського проштовхнув м'яч у сітку Дідик. Проте лайнсмен зафіксував офсайд. Рух таки зумів вирвати нічию під завісу зустрічі. Гол львів'ян став справжнім шедевром. На вісімдесят восьмій хвилині Слюбик потужним пострілом із-за меж штрафного майданчика зняв павутину з ближньої дев'ятки, один один у підсумку. У перші хвилини симпатичніше виглядали спортклубівці. Утім, на стартовому відрізку зустрічі ні луганці, ні дніпровці до реальних нагод забити справу таки не довели. Трохи похвилюватися змусив хіба що удар Когута низом повз дальню стійку. А на двадцять четвертій хвилині Дніпро один трохи несподівано повів у рахунку. Спрацювала триходівка гостей Бабенко-Рубчинський Когут. Останній якраз і відправив м'яч у дальній кут після перспективного прострілу партнера нуль один. Далі команди продовжили в тому ж дусі. На полі було багато боротьби та обмаль моментів. Організувати фінальний штурм «Зоря» не спромоглася, тож зазнала четвертої поразки в нинішньому сезоні. У першому таймі команди провели більшу половину часу в боротьбі у центрі поля. У другій сорока п'ятій хвилинці команди діяли більш активно, обмінювалися атаками, але реалізувати їх таки не вдалося.